Друзі, тепер ДСНС також будуть мобілізувати. Як сьогодні заявили у Верховній Раді, мобілізація ДСНС буде присутня у кількості 50-60%. І от тільки уявіть, ну хто там говорив, що не буде ніякої мобілізації, да, типу, це все ІПСО, забудьте за це все. Це просто шуміха, розголос. Ну от, будь ласка, 50%, 50%, а то й більше ДСНСників, тобто пожежників, будуть мобілізовані. От до чого наша країна вже йде, мобілізують пожежників. А ще знаєте, що цікаво? Як заявляв один там командир з батальйону «Ахіллес», потрібно мобілізувати жінок і чоловіків з 18 років. З 18, тобто, щоб вони проходили і готувались до війни. І в 23 чи в 20 їх відправляти вже на війну. Розумієте? То що буде далі? Що буде далі? Далі будуть, взагалі, я думаю, вже і студентів забирати, тому що дані студенти оновлюють свої, так, віддають в заклади освіти. І, в принципі, нічого їм не заважає мобілізувати студентів. Якщо ДСНС вже мобілізують, то на черзі там студенти, жінки будуть. І влада вже стільки, мені здається, навішала макаронів на наші очі, що вони отам десь уже в кінцівках ніг. В кінцівках ніг, і ми ходимо в них, ходимо. Світло збільшують тарифи, так? НДС збільшують, акциз на паливо збільшують, налоги збільшують. Я вже ці налоги, чесно кажучи, неохота нічого платити, краще працювати якусь чорну, чим платити державі налоги. На пінгвінів 11 лям виділили, на армію нічого не виділяють. Знаєте, на дороги виділяють прифронтові, на армію нічого не виділяють. За рахунок наших, мені здається, волонтерів тримається також цей фронт, тому що скільки вже надонатили звичайні люди на дрони, скільки дронів взагалі держава наша виділила на потреби ЗСУ, тобто на армію, скільки? Який відсоток? Да там, я не знаю, і 10% не буде. Я не знаю, скільки навіть, який відсоток дронів. На пальцях можна порахувати. Тому, ну, я ж кажу, готуйтеся до того, що буде таке, знаєте, ось по світлу ситуація також не найкраща. По світлу там скільки? По 10 годин, говорять, вже будуть вимикати світло, так? У нас по 4, по 5, по 8 годин вимикають, бувають і ранок, і ввечері. Тому, ну, мені здається, буде така ситуація на зиму, що світла взагалі ж не буде, як і обіцяють, тому що влітку плюс 20, і вони говорять, що вимикайте свої ці самі, як їх там, От вентилятори, всі приймачі, які потребують величезну кількість енергії. А взимку як люди будуть опалювати систему якого електро? Як вони будуть опалювати, я не розумію. В квартирах костри будуть палити чи що? Я ж кажу, потрібно в тих, хто є дачі, готувати дачі до зимовки, готувати запас дров, готувати твердопаливні котли. Тому що нікого це все не мине, якщо хто бажає жити тут далі, продовжувати, розумієте, що тут буде, що тут буде і як буде далі. Ось така ситуація. Тому, як Зеленський говорив, Україна — це другий Ізраїль. Ну, я знаю, те, як скажу, більшість людей, які вибрали з цього Ізраїлю, щасливі і реально живуть. А тут не життя, а вже виживання йде, як то кажуть. Тут, ну, я не бачу тут ніякого життя і кайфу від життя. Тут просто виживання і все. Тому ось так. Влада робить все, щоб, ну, як то кажуть, ми тут не жили і все. Хто як дума, коментуйте, підписуйтесь на канал також.